Поза увагою залишається питання права на працю бійців, які воюють за незалежність України. У Федерації роботодавців зауважили, ті люди, які рік провели на фронті, можуть втратити кваліфікацію, а відтак і робоче місце. Про права і обов'язки роботодавців і захисників вітчизни – сюжет Світлани Макогонської.
Четверта хвиля мобілізації набирає обертів. За перший тиждень повістки отримали понад 60 тисяч осіб. Нова хвиля призовів необхідна для ротації військових, які воюють на сході по півроку, а хто і більше. Дотримання термінів особливо критично насамперед тому, що за мобілізованими особами зберігається їх робоче місце та середній заробіток. Утім, лишень упродовж року з дня мобілізації.
Ми з розумінням ставимося, що дійсно країна практично в стані війни, потрібні і фахівці, і в армії потрібні, але ми хочемо дати державі зрозуміти, що є не тільки військовий фронт, а є економічний фронт. І збереження робочих місць, сплата податків, вироблення продукції не менш важливо, чим війна на Сході.
Відтак звільнити військовослужбовців, які були призвані під час першої хвилі мобілізації, що розпочалася 17 березня минулого року, потрібно не пізніше, ніж за 10 діб до закінчення однорічного терміну військової служби. Бо у разі, якщо цей термін буде порушено, людина може втратити роботу. І оскаржити це буде вкрай важко. А поки ті, що зараз перебувають у зоні бойових дій, кажуть, середню заробітну платню за місцем роботи утримують 90% мобілізованих.
Я мобілізований з 11 березня минулого року, так, призвали мене 11 березня і, власне кажучи, з цього часу і по цей час я знаходжусь в армії. Ну, третя ротація у нас в АТО, де четверта з медичної роти. А виплачую, зберігається так робоче місце за мною і виплачується середня заробітна плата за 6 місяців в повному розмірі.
Крім цього, держава гарантує мобілізованим і грошове забезпечення, соціальні та правові гарантії, а також пільги, звільнення від відсотків за кредитами. Костянтин мобілізований. У чоловіка до війни був бізнес, тому коли повернувся додому відновити власну справу, йому допомогли друзі.
Мне, допустим, относительно проще восстановиться, чем другим. То есть, потому что сейчас, вот, опять же, то есть нас повыводили за штат, а зарплату платят 1300 гривен ребятам, да? На работу их нигде не берут. Почему? Ну, потому что он не комиссованный, ничего. То есть он числится в армии, но как ты его возьмешь официально на работу?
Ми повинні зрозуміти, що ті люди, які пішли воювати, якщо вони там будуть рік чи два, то вони з однієї сторони можуть втратити певну кваліфікацію. З другої сторони, я думаю, що їм потрібно буде обов'язково проходити якусь реабілітацію.
Це теж дуже важливо, тому що людина, одне діло, коли вона займалася якимись там фаховими питаннями, і інше питання, коли вона рік воювала.
А от мінімальне місячне грошове забезпечення рядового з усіма виплатами становить близько 2,5 тисяч гривень. Командира взводу, лейтенанта – майже 4 тисячі гривень. Командир батальйону, підполковник отримує щомісяця близько 6 тисяч гривень. Тим часом нині чимало підприємств України охоче допомагають своїм працівникам в зоні АТО, як фінансово, так і забезпечують різноманітними необхідними речами та чекають на їхнє повернення на свої робочі місця. Даниїл Буланенко, Євгеній Пунчак, телеканал «Еспресо».